Вітаю вас, колеги пасічники і пасічниці. Сьогодні вже у нас на дворі друге жовтня. Тепло, як ніколи. Хоч лягай, загорай. Я сьогодні працював на сонці, але не на пасіці. І, ну, спарився. По обіду спарився, плюс двадцять чотири в день. Дощів не було, нема і щось не передбачається зовсім. Ну а що твориться на пасіці, зараз вам покажу. Пам'ятаєте рій, який довго сидів на горісі, покинув він своє місце, полетів в невизначеному напрямку, і бджоли розкрадують те, що там залишилося. Буде місце для наступного року, куди зможуть прививатися інші рої. Контрольний вулик за тиждень змінив свою вагу вниз. Це значить, що вага зменшилася. двісті грам мало, чотириста, плюс бджола ще в польоті у нас знаходиться. чотириста грам за тиждень. Це куплений бджолопакет. Покажу, які в цій сім'ї справи. Вона вся сидить на трьохсотій рамці, на десяти рамках. Убираю пластинки. Вони що могли, те зробили. Отак я їх викидую на пасіці, по всій пасіці розкидую, а потім одним разом все визбирую. Здається, що небагато. Бачите, рамки були без роздільника Гофмана, тому ще стоїть з літа. Гніздові я не качаю рамки. Оце як воно по сезону стояло, в якому розположенні були рамки, так все і залишається. Тут гніздо трьохсоте. Був куплений бджолопакет на чотирьох рамках розплоду, розширявся він вощиною ще на ріпаку. Дістав п'яту рамочку з центру гнізда. Вона куплена, була в пакеті без роздільника Гофмана. Надіявся побачити розплід на ній, але розплоду нема. Тягають вони падь. Видно, що воно свіженьке. Дивлюсь іншу рамочку. Сусідня рамочка. З медом тут ситуація краща. Яйця з цієї сторони немає. З іншої сторони, що ми бачимо? Ми бачимо матку. Ось вона бігає з міточкою. І бачимо п'ятачок розплоду. Ось такий п'ятачок печатного розплоду. Нема яйця, бігає матка біля розплоду. З цієї сім'ї вийметься ще дві рамочки і піде вона на восьми в зиму. Бджоли небагацько, бджоли не... Інша сім'я, де гніздо сто сорок п'ята рамка. Зняв зверху три корпуса, стояла в сушнику.
відкачаного на висушці стояла довго. Зараз подивимося, що тут відбувається з бджолою, з розплодом. Поцікавимося. Що я хочу побачити, так це розплід. З цієї сторони вона більш, більше бджоли. Ось на цій рамочці, я думаю, що є у нас розплід. Вгадав. На цій рамочці є. Ось бігає маточка з зеленою міточкою. Бачите, да? З цієї сторони є яйце. Відкритий трошки, трошки печатки. В цій сім'ї з кількістю бджоли краще, ніж в попередній. Це вони повністю сформовані. Взиму на сто сорок п'ятій рамці йдуть вісім плюс вісім. Оці повітряні колодязі. Знизу, бачите, там уже піддон, сітка, земля, скажімо так. Повітряні колодязі дають кращу вентиляцію. Ну і обов'язково тепла криша. Ось вона. Зелена міточка бігає, бігає, виглядає. Тому обережно повертаємо все на місце. На одній полурамці є розплід. На сусідніх глянув, візуально не видно. Ну і зразу як відкривав, бачив, що тут бджоли багато. Кормів. Та кормів вистачить взиму. Ось сусіднє, печатне. Вони дуже часто на сто сорок п'ятій рамці формують клуб вверху, в цій зоні, перед льотком, да? В цій зоні вони формують. Но, але е, за всю зиму вони так і не доходять до кінця. Коли доходять до кінця, коли не доходять до кінця, але меду їм вистачає. В цьому році я підгодовував небагато, зовсім небагато давав, відкритим способом.
За двадцять метрів від вуликів карита, солома ячна, і наливав їх. Трошки їх простимулював. Це не заміна кормів натуральних на штучні. Це просто стимуляція матки, щоб вона посіла. Але і зараз я бачу, що вони самі себе стимулюють, літають, збирають груші, не знаю що. Погода жарка, виноград, груші смокчуть, приносять падєвий мед до гнізд. Але є надія, що вони його з'їдять в першу чергу і все буде нормально у нас з зимівлею. Так, ну по всій пасіці я бігати не буду, всі вулики відкривати також не буду. Е, все тут зрозуміло, треба знімати те, що стояло на висушці. Це треба все знімати, сортувати, перебирати. Тому робота на пасіці завжди є, її всю не переробити, але намагатися це зробити можна. Всім гарної ціни на мед, вдалої зимівлі. Та чи, не знаю, з бубном побігать, може дощ якийсь хоч щось з неба впаде та трошки свіжіше стане. До нових зустрічей!